Що означає вислів agire dietro le quinte? Нам знайомий порядковий числівник quinto – п'ятий. Frequentare la quinta – відвідувати п'ятий клас. У музиці квінта – це акорд, інтервал з п'яти нот звукоряду. Водії кажуть andare in quinta, тобто перейти на п'яту передачу або швидкість. У математичних розрахунках de la quinta parte – це п'ята частина, одна п'ята, двадцять відсотків. Іменник у множині le quinte означає театральні куліси, лаштунки. Тож dietro le quinte – за кулісами, за лаштунками театру або за кадром, негласно, поза цим. А дієслово agire перекладається як діяти. Тож agire dietro le quinte значить діяти таємно, плести закулісні змови.